Não há um corte entre a vida personal do ator e o teatro.
Руї Мадейра – португальський режисер. На Мельпомену чоловік приїздить всьоме. Цього року він не просто представляє свої роботи українським глядачам, а й оцінює вистави своїх колег як член експертної ради.
Espaços fora do teatro mais de formato mais pequeno, de espaço É um festival muito importante, não somente
Цей фестиваль дуже важливий не тільки для України, як ви вже знаєте, але й дуже важливий в міжнародному плані. Це дуже важливо для того, щоб пізнавати інші культури, інші театральні практики. Театр має дуже важливу роль в культурі. Люди мають необхідність в цьому мистецтві. Є взаємодія, пряма взаємодія між акторами та публікою. Це сознання мистецтва, театрального мистецтва. І мистецтво може в великій мірі допомогти миру.
Eu penso isso.
Це моя думка.
Цього року на фестивалі португальці представили дві драматичні вистави, розказує режисер.
Nosotros este año trouxemos, sabemos
Цього року ми привезли дві невеличких, два невеличких спектакля, так звані камерні спектаклі норвежського драматурга Стріндберга. Це драматург кінця дев'ятнадцятого століття, який вважається батьком а, сучасної драматургії. Це два спектакля про а, боротьбу у наших головах. Це дуже важка робота от, про тиск часу, вплив часу на взаємо-, часова взаємодія між акторами і драматургом. І вживання цього часового розуміння між акторами та публікою. Для нас треба так, щоб актор не інтерпретував автора. Театр – це мистецтво бачити, слухати і відчувати.
Любить театр, привела його до театру.
Валентина Бикова – херсонка, яка зараз живе у Португалії. І саме за її ініціативи розпочалась участь португальського театру в українському фестивалі.
Познайомилася з форумом Португалії театральних.
Коли переїхала до іншої країни, розповідає жінка, одразу пішла на виставу до театру. Там познайомилась з акторами і робила про них репортажі. Одного разу зустрілась з режисером Руї Мадейрою.
Я кажу, а у нас на півдні Португалії, у Херсоні є театральний фестиваль. Думаю, що ж він відповість? Чи ви б погодилися взяти в ньому участь? Він так, не замислюючись, не замислюючись, погодився. Я кажу, матеріал, а він у нас є, у нас є п'єса, де актриса розмовляє з допомогою предметів і своєю мімікою грає. Ну все, я потім приїж-, при-, приїхала в відпустку в Херсон і відразу прийшла до книги, вони мені дали диск, сценарій, і люб'язно прийняв мене Олександр Андрійович. І я кажу, чи не хотіли б ви, щоб португальський театр до вас приїхав? Звичайно, хотів би. І розпочалася чорна робота. Ми так перший раз було важко, це що з візами, з квитками.
Відтоді Валентина відвідує кожен фестиваль. Зараз, говорить, португальський театр ставить вистави і в інших містах України. Аліна Олефір, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.